Гомофоби колись зникнуть. Дивись гей-новини, і це станеться швидше. Спочатку про найважливіше. Прайд у столиці буде, от тільки не у метро. Міська влада не погодила акцію у підземці. Зараз команда заходу обговорює місце із поліцією. Захід має відбутися шістнадцятого червня. Усі новини про марш рівності у столиці шукай на сторінці Київ Прайду в інстаграмі. А ми продовжуємо. Прайдмісяць триває, і його підтримали багато українських брендів. Вони оновили свої аватарки у соцмережах, а також написали пости підтримки на тему рівності. До прайдмісяця долучилися ресторани і кафе, телеканали, магазини, музеї, театри, видавництва та інші бренди. Деякі з них ви можете побачити просто зараз на екрані.
Чому брендам важливо підтримувати Pride? По-перше, це прекрасна можливість заявити про свою соціальну відповідальність. Бренди, які підтримують нашу спільноту, класно транслюють прихильність до цінностей прав, рівності та інклюзивності. Також це про імідж і про репутацію. І що не менш важливо, це про підтримку різноманітності всередині компанії. Ваші співробітники почувають себе більш вільно і захищено.
А деякі бренди випустили навіть веселкові колекції. Серед них і бренд одягу «Мармур». Вони зробили з нами колабу та презентували шопери, худі, світшоти та футболки. На них написи «Світ для всіх» та «Різноманітність у єдності», а також зображення українського історика та письменника Агатангела Кримського, який був геєм. двадцять п'ять відсотків суми піде на великий прайд-збір для військових. Прайдмісяць підтримав і Женя Галич. Лідер гурту «Otorvald» під час виступу розказав про ЛГБТ-людей, з якими служив. Ось як це було.
І серед моїх побратимів, з якими були на бойових задачах, зустрічалися абсолютно різні люди, які пропагували абсолютно різне кохання. І кохання, воно завжди кохання. Мені здається, що можна кохати, якщо ти кохаєш по-справжньому, то це вже заслуговує на повагу.
І далі до менш приємних новин. У Грузії таки хочуть заборонити так звану гей-пропаганду. Голосувати за нього будуть вже найближчим часом. Скоріше за все, його приймуть, адже владна гомофобна партія має для цього достатньо голосів.
Для мене неприйнятна ця ЛГБТ-пропаганда у дитячих садках та школах, говорю вам прямо.
Чи існує гей-пропаганда, знає моя колега Тала Андрієва. Дивись новий випуск її шоу уже на нашому ютуб-каналі. А ми продовжуємо із коротким дайджестом. Дакота Джонсон знялася у лесбійській драмі. Вона називається Am I OK? Це стрічка про жінку, яка у тридцять років розуміє, їй подобаються дівчата, і намагається жити по-новому. Фільм уже можна подивитися на сервісі ейч бі о Max.
Ще один спортсмен зробив камінаут. Це реслер Балк Бронсон. Він зізнався у своїй бісексуальності і подякував фанатам і друзям, а також коханій дівчині, яка його підтримала. Фредді Мерк'юрі визнали головною гей-іконою в історії. Масштабне опитування провели у Великій Британії. За лідером Квін йдуть співак Елтон Джон та дрег Квін Рупол, а закривають п'ятірку такі зірки, як Джордж Майкл і Лейді Гага. Нагадаємо, Фредді Мерк'юрі помер у сорок п'ять років від СНІДу. Тоді ще не було терапії. З того часу наука пішла вперед, і тепер ВІЛ-позитивні люди можуть жити довге життя. Тестуйся на ВІЛ кожні півроку та не забувай про презервативи. А ще не забудь стати спонсором нашого каналу всього за тридцять п'ять гривень на місяць. А також підтримуй нас через Монобанку. Посилання шукай під цим відео. Запоріжжя – це Україна, і ми дякуємо військовим, які щодня наближають нас до перемоги. Побачимося на Київ Прайді.